Розкажіть, де ночують машиністи та коли їдуть додому. У мене сьогодні якраз нічна зміна, тому ходімо, і я покажу, де я сьогодні ночую. Зараз початок дванадцятої ночі. Після постановки рухомого складу в депо і його відключення ми проходимо далі до наших кімнат відпочинку. Кімнати відпочинку знаходяться в електродепо. Прийшовши, ми обов'язково розписуємося заявку, час і дивимося номер кімнати, в якому ми відпочиваємо. Загалом у нас є двадцять чотири окремі кімнати, розраховані на дві людини та спимо ми по одному. В нас є вбиральна, ванна кімната, а також, звісно, у нас є кімната для приймання їжі, в якій є все необхідне для цього. Проходимо далі в кімнату відпочинку, в якому є два окремі ліжка і своєю персональною постільною білизною.